Четверта бригада Нацгвардії, батальйон «Свобода» зараз знаходиться на ротації під Києвом, на пункті, де хлопці відпочивають перший раз за півроку. Вони знов повернулись. Ці останні півроку боронили нашу країну на сході, біля Бахмуту, Авдіївка, десь в цих локаціях. І чергова партія дронів 500 штук від громади міста Києва. Зараз передаємо батальйону і дуже радий, що хлопці повернулись без втрат, але з гарними результатами. Підтримуємо за цей час майже пів мільярда гривень за час повномасштабного вторгнення громада міста Києва передала для батальйону. За ці кошти були закуплені дрони, засоби комунікації, обладнання. І зараз передаємо ці дрони і сподіваємось, що вони будуть якісно виконувати ту функцію, яку і професійно хлопці вже виконують її дуже добре.
Дякую, Віталій Володимирович, дякую Київ, дякую киянам. Насправді дуже приємно, тому що ротація зимова для піхоти, вона завжди дуже важка, але в самі гарячіші моменти приїжджав до нас Віталій Володимирович, привозив підтримку від Києва і особливо відмічу, що ці дрони це не просто якийсь там піарний крок, це дуже серйозний засіб, який нищить ворога. У них не найменший коефіцієнт відмов, антени тримають, батарейки потрібної потужності, долітають дрони до цілі, відповідно, вражаємо ціль майже 100%. Плюс навик наших операторів і ваша підтримка, і у нас вийшла дійсно дуже якісна ротація, за що я дуже вдячний, тому що, маючи такі засоби, нам вдалося мінімізувати втрати і максимально нанести ворогу збитки. Ну як, повбивали тих, до кого знайшли, і техніки попалили дуже велику кількість. Тому щиро від щирого серця дякую від кожного бійця. Разом сила. Слава Україні!
Героям слава!